Це гра у хованки із зав'язаними очима. Друзі, ви тільки подивіться. Тут так багато місць для хованок. І з іншого боку також багато. Давайте вирішимо, хто перший шукатиме. Це вирішить гра камінь, ножиці, папір. Давайте швидше розпочнемо і перша шукатиме Брітні. Не переймайся так, все одно буде дуже весело. На Брітні треба вдягнути маску. А тепер розкручуємо, розкручуємо. Ховаємось! Розбігайтесь хто куди. Ой, запоморочилась голова. Ей, де ви? 1, 2, 3, 4, 5, я йду шукать. Хто не заховався, я не винна. Зараз я вас знайду. Ой, що це? Щось тверде. Стіл. І тут смаколики. Нагетси. Вона їсть нагетси? Це так смішно. Дівчата, ви як там? Нагетси, я теж хочу щось смачне. А я маю торт. Спробую його. Мері, глянь туди. Давай, Хано. Ми теж поїмо ласощі зі столу. Сподіваюся, що Брітні не зрозуміє, що ми стоїмо просто в неї під носом. Як смачно. Важко зупинитись. Мері, будь тихіше. Вона може почути. Тихо. Я зараз кину в тебе картоплею. Ой, я щось почула. Дівчата, ви тут? Хтось кидається їжею? Мері, це ти? Хано, я зараз вас зловлю. Я знаю, що хтось поряд. Зараз я вас піймаю. Тільки не я. Іди, іди. Зараз ховаємось від неї. Я просто хочу поїсти торт. Вона мене ніколи не знайде. О, це торт? Він так смачно пахне. Хочу спробувати. Смачно. Але я чула, що хтось поряд. Зараз я знайду. Не чіпай нас, не чіпай. Мері, треба скоріше брати їжу з собою та бігти. Тут небезпечно перебувати. Брітні ходить поряд. Куди ви всі поділись? Ходіть до мене. Я знаю, що тут точно хтось ховається. Я тебе знайду. Мейбл, іди швидше до мене. Тут надійніше. Дякую, Кенні. Провалюй. Я тобі дав притулок, а ти. Брітні зовсім поряд. Зараз вона зловить мене. Треба тікати. Спіймала. Я піймала одного. І хто це? Не втечеш. О, це Кенні. Все, тепер ти шукаєш.
Чому я заплющую очі маскою коня? Розкручуйте мене краще. Тільки не дуже. Мене може знудити. Добре, ви вже розбіглись? Я йду шукати. Так. Хто ж тут? О, це ведмедик. Не людина. Ну, добре. Так, тоді ви тут. Я вас зараз знайду. Дуже швидко. Я знайду вас швидше, ніж ви гадаєте, і чим це зробила Брітні. Ей, що це? Хто мене вдарив? Хто тут? Я вас знайду. Дуже швидко. О, знову удар! Хто мене б'є? Так, підійди до мене, я тебе зловлю. Все, іду звідси. Так. Хто тут? Хто в мене кидається? Зараз я точно зніму маску і знайду. Хана вирішила подратувати Кенні. Треба її підтримати. Дівчата, погнали. Беріть поролонові палиці і давайте тикати в Кенні, щоб він не зрозумів, де ми. Ой, ні! Тепер ви всі вирішили це робити. Перестаньте! Проте ви зараз всі поряд. Я вас упіймаю. Ану, перестаньте. Я вам у відповідь дам. Хто тут? Мері? Хана? Ага. Я вас піймаю. А це хто? Ну-ка, ей, годі, перестаньте. Дівчата, не припиняйте. Кенні, ми тут. Ей, зараз я когось піймаю. Все, піймав, піймав. І хто ж це? Ха! Все не так просто, наша конячка. Ой, ти кинула мене в басейн із кульками. Але я ж упіймав тебе. Я тепер весь мокрий. Ну, вибач, давно хотіла так зробити. Я готова шукати. У мене маска папуги. І буде весело. Можете розкручувати мене? Так. Я готова. Погнали. Ух ти. Ох. Так, ви вже всі розбіглись? Добре, я починаю шукати. Так, що це у нас? Полиця. Так, а це що? О, це мені знадобиться, щоб кожного піймати. О, ні, у неї бластер. Вона стрілятиме. Всім лягай, треба ховатись. Ех, але я хотів підкріпитись тортом. Стривай, Мейбл, не роби цього. Ага, стріляю. За допомогою цієї штуки я зловлю вас швидше. Це буде рекорд за всю історію гри. Куди ви всі сховались? Я вас знайду. Бластер уже заряджений. Я не хочу, щоб Мейбл знайшла мене. Потрібно щось вигадати. Ідемо разом із кущем.
Так, трохи страшно. Начебто затихла і перестала стріляти. А, треба тікати. Ай, я врізалась у вулик. Я чула щось з боку дерева. Там точно хтось є. Ні, купа бджіл. Ні, ідіть, ідіть. Ні, я ж ховаюсь, не псуйте мені все, що вони робили. На мене бджоли напали, допоможіть. І так, тут точно хтось є, і я тебе зловила. І хто це? Ханна. Тепер моя черга. У мене буде маска чумного лікаря. І так, годі сміятись, розкручуйте мене. А, мене зараз знудить. Перестаньте. О, знову час шукати. О, я вважала це легше. Потрібно повернутись в укриття, бо після Ханни тут все зруйновано. Я вас шукаю. Ви десь поруч. Ідіть до мене. О, щось упало. Тут хтось був. Вам мене не провести. Так, це кущ. Ні, мені потрібна людина. Гей, ти мене так просто не спіймаєш, я втечу і буду захищатись. Ні, хто кидається кульками? Це точно Кенні. Перестань. Мені і так важко. У мене паморочиться голова, друзі. Ну де ж ви? Ідіть до мене. Я вас обійму і піймаю. А, мало не впала. Ти все руйнуєш на своєму шляху. Тут повний хаос. Так, ви десь поряд. Зараз я вас точно зловлю. Де ж ви? Піймаю. Не зловиш, не зловиш. Не сумнівайтесь в мені. Я знаю, що одна людина точно попереду мене. Так, я точно маю когось з вас піймати. Так, хтось упав? Це мій шанс. Піймала. Ура! Хто це? Мері, я так і знала. Ура! У мене маска риби. Давайте вже крутіть. Хочу скоріше когось із вас піймати. Ой, як багато поворотів. Готова? Так. Кого ж я зараз піймаю? Піймала. О, ні, це не людина, а торт. Добре, не страшно, шукаємо далі. Так, ходімо. А що тут? Іу! Це ж... А, шоколадний фонтан. Тепер усі руки в шоколаді. Це так смачно.
Ходімо до мене. У мене руки в шоколаді. Я зараз знов впаду. А що це? Також торт. Візьму його з собою. Ходімо до мене. Я буду у вас торт кидати. Ха! А навіщо? Його треба з'їсти. Мері, ми всі тут. Ідемо сюди. О, я впала. У мене не виходить. Друзі, я програла. Ви перемогли. Не виходить у мене грати в цю гру. Краще я їстиму торт. Це у мене набагато краще виходить. Ти що, Мері? Не треба засмучуватись. Ми ж просто граємо. Якщо не хочеш, то давай поїмо торт. Він дуже смачний. Так, готово. Хочу шоколад. Серйозно? Треба приготувати шоколад? Я вигадав. Мені потрібен кіткат. Ага, от і він. Ціла упаковка. Щоправда, я її вже з'їв. Ну нічого, у мене залишилась шоколадка Хершейс. Це супер! Це дуже смачно. Ням-ням-ням. Кладемо назад до упаковки і можна подавати Кім. Внучику, ти забруднився. Ну, добре, добре, не чіпаю. Тепер бабуся почне готувати. Я вже нарізала всі необхідні фрукти та ягідки. Потім візьму форму для шоколаду, а шоколад зроблю з шоколадної пасти від Мілка. Має вийти дуже смачно. Заливаємо у формочки шоколадну пасту, а потім викладаємо зверху ягідки та фрукти. Ну, яка краса! Залишилось лише все як слід заморозити. От хто-хто, а я приготую реально смачну шоколадку. Першим ділом мені потрібен апарат для кави. Але я не буду робити каву, я зроблю дещо смачніше. Какао Несквік. Його ж всі обожнюють. Напишіть в коментарях, чи любите ви какао, як люблю його я. Вмикаємо і спостерігаємо, як наш шоколад тане від гарячого какао. О, до мене прийшла ідея. Вау, какао з шоколадом! Звучить смачно. А куди треба натиснути, щоб вийшло ще? Ой-ой, здається, я все зламав. А що за дивний запах? О, ні! Моя машина зламалась.
Ох, як так вийшло? Кімберлі, смачного. Вау! А де третя шоколадка? Ну, добре, спробую те, що є. Вау, це класика. Всіма улюблений Хершейс. Смачно. А тепер спробуємо ось це. Ого, цей шоколад досі холодний. Ого! Як же на ньому багато ягідок та фруктів. Нічого собі. Цей шматочок шоколаду наче непоганий. Але перемагає Квентін. Так, перемога моя. Крутяк. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Це я вмію робити найкраще від усіх. Нарізаємо шоколад на дрібні шматочки. Далі потрібно розтопити його на водяній бані. Кладемо шоколад у миску та чекаємо, коли він почне розплавлятись. Ага, супер. Надягаємо прихватки, які я, до речі, сама в'язала. Заливаємо шоколад у формочки для пончиків. У мене виходять неймовірні шоколадні пончики. Заморозимо їх за допомогою спрею швидкої заморозки. Наші шоколадні пончики застигли. Тепер кладемо пончики у тісто. Тепер занурюємо в паніровку. І залишилось перекласти пончики смажитись у фритюр з гарячим маслом. Ой, який приємний аромат! Мої смачні пончики із шоколадною начинкою готові. Ну а тепер треба все гарненько прикрасити. Полью пончики розплавленим шоколадом. Ой, як же апетитно! А ще у кожного пончика має бути кольорова посипка. От тепер все можна подавати Кімберлі. Бабуся, ти молодець, але ж можна набагато простіше, дивись. Це готові пончики, і вони дуже смачні. Немає сумніву, що Кімберлі оцінить. Зробимо з них гірку, а потім як слід стиснемо. Ось так. Один величезний пончик готовий. Клас! М-да, діти такі діти. Ну що ж, я також приступаю до створення чергового шедевру. Я вже зробив тісто зі смаком Skittles і заливаю його в апарат для пончиків. Так, усі пончики будуть різнокольорові і дуже гарні.
Готово. Вийшло неймовірно апетитно. Але це ще не все. Перекладаємо на решітку. А далі поливаємо пончики кольоровою нутеллою. Отак. У мене вже у самого слина тече. Все готово. Кімберлі, швидше спробуй.
Yes.
Вау! Ой, це ще що? Виглядає дивно, але спробую. На смак непогано, але нічого цікавого. А тепер я хочу спробувати ось ці кольорові пончики. Які вони смачні. Ну і нарешті спробую ось цей пончик з шоколадом. Ого, там і всередині шоколад. Однозначна перемога. Так, я перемогла. Чули? Муа! На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені коктейль. Ну, нарешті я можу приготувати щось корисне. Видавлюємо сік апельсинів. Ох, яка потужна штука. Ага, ось так. Бабуся, з вами все гаразд. Допомога не потрібна? Ні. Ну ні, то ні. Почну готувати свій коктейль. Для цього змішуємо у шейкері різні соки. Так, у мене дуже багато різних фруктових смаків. Заливаємо і перемішуємо. Так, я прям таки справжній бармен. Гра просто топчик. Ей, бабуся, що з тобою? Апельсиновий сік приготувала. Мішаємо, мішаємо. Ого, усі вже щось зробили, а в мене нічого. Треба щось придумати. Точно. Я просто замовлю коктейль. Не те, не те, а ось це те, що треба. Ну й де кур'єр? Мама, мамочки, не їж мене. А що за дивний галас? А! Що це? Чудовисько! Чудовисько? Чудовисько! Ауч! Який жах! Квентін, шеф, де ж ви? Давайте я вам допоможу. Я вас врятую. Ти нас не з'їси. Хлопчики, уходимо. Ну що, коктейлі готові? Лише один? Ну добре, хоч і один, але є. Спробуємо. Я почуваюсь якось дивно. Я більше не хочу куштувати такий коктейль.